Продається сучасний каркасний будинок з терасою у дачному кооперативі «Казка» в Новобаварському районі міста Харкова. Будинок має загальну площу сорок п'ять квадратних метрів, також плюс тераса двадцять квадратів. Територія має чотири сотки землі. У будинку зроблений евроремонт. Простора кухня-студія відкрита для ваших кулінарних експериментів, а затишна спальня стане вашим особистим оазисом спокою. Підлога з підігрівом, утеплення базальтовою ватою. Тому тут вам буде тепло у будь-яку пору року. Дорога до будинку з якісним асфальтним покриттям гарантує вам легкий доступ у будь-яку пору року. Тут дуже чудова локація, можна відпочити від міської суєти. Тому не втрачайте можливості стати власником цього унікального житла.